Вітаю, друзі! Це ми біля Межигірського Спасо-Преображенського монастиря, який був козацьким. Ви тут можете почитати, що на цьому святому місці ще за часів Київської Русі був славний Межигірський монастир, і 1500 козаків-запорожців, біля 1000 ченців лежать поховані тут на горах цих. От, за переказами, монастир засновано греками-ченцями, що прийшли з першим митрополитом Київським Михаїлом на запрошення князя Володимира хрестити Русь. Згодом віднайшли цю місцину, спорудили церкву Святого Миколая та заснували Межигірський монастир. Десь тут, за легендами, могла бути захована бібліотека Ярослава Мудрого. В письмових згадках історія обителі чітко прослідковується з початку 16 століття. От ми зараз до нього підійдемо. Це така інформаційна дошка. От. І тут сам цей монастир. Це ми знаходимось у Януковича в Межигір'ї. І тут настільки величезна територія, що цей монастир Межигірський, він є невеличкою частиною цієї великої території, яка у цій дачі Януковича, з якої зараз зробили парк. Тут, ну, до речі, дуже-дуже-дуже красиво, офігенно красиво. От. І зараз я вам покажу. От уже бачите, тут вже є, ми бачимо храм. От. Це, ну, такий козацький монастир, його знають як козацький монастир, але він був пограбований багато разів. З нього тут що тільки не робили. Але тут є джерело і тут дуже серйозна, так скажемо, місце сили, енергетика. От, нарешті я дістався до нього. Зараз я вам просто, побачите, воно нам зараз нас вітає. Вітає нас ця колокольня. От, ну і тут такий храм, який залишився, от подивіться. От такий храм. От така вам невеличка екскурсія в Межигірський монастир. Всього найкращого, слава Україні! З вами був Денис Богуш.